Пропоную декілька хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «5 хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! В сьомому розділі книги «Буття» описані події всесвітнього потопу. І увійшов Ной, і сини його, і жінка його, і невістки його з ним до ковчегу перед водою потопу. І сталося по 7 днях, і води потопу линули на землю. Більше 100 років Ной благав людей рятуватися від прийдешнього потопу і увійти в ковчег. Всі 120 років вони чули і бачили, що ковчег досить великий, щоби вмістити їх, і двері були постійно відчинені. Зайняті кожен своєю справою, скептично налаштовані і захоплені своїми справами, вони і слухати нічого не хотіли. Навіть приголомшлива процесія тварин, що входила в ковчег в кінці цих днів, ніяк не зворушила їх. І навіть коли невидима рука зачинила величезні двері ковчега, вони продовжували їсти, пити і проводити весілля. Їх це зовсім не цікавило, поки не пішов дощ. Раптово вражені тим, що відбувається, люди з наростаючим жахом спостерігали, як вода піднімалася. Вони почали відчайдушно стукати в двері великого корабля і просилися увійти. Їм раптом щиро захотілося зробити саме те, що Ной закликав їх зробити всі ці довгі десятиліття. Вони хотіли увійти, але було надто пізно. Якби Бог міг врятувати людей, що приходять до нього зі страху, він відкрив би двері ковчега, щоби впустити їх. Хоча страх є сильним мотивом, він дуже поганий учитель. Інформуючи нас, що життя у відчуженості від Бога дуже болюче, він не відкриває при цьому Бога. Він вприскує в серце адреналін, але не любов. Він вкидає жах, але не приводить до спасіння. Люди, що кричали поза ковчегом, були вражені підйомом води, але не тим, хто так з любов'ю хотів надати їм спасіння. Будь-який егоїст буде плакати, тільки б не потонути. Спасіння не означає не потонути, воно передбачає поклоніння і довір'я Спасителю. Бог навів потоп не для того, щоби страхом загнати людей в ковчег спасіння, але щоби зберегти зв'язок з невеликою жменькою тих, хто все ще був відкритий для нього.
Віруючі люди на той час були зникаючим видом, майже вимираючим. І Господь зробив рішучий крок до створення нового генофонду, щоб вони могли мати нові можливості і благословення. Сьогодні Бог бажає мати гарні, відкриті стосунки з вами. Відгукніться на Його заклик. Помолимось. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за те, що Ти стукаєш до нашого серця, і Ти бажаєш дати нам спасіння. Господи, ми хочемо отримати те, що Ти приготував для нас, тому що розуміємо, що це щось найкраще. Дорогий Господи, нехай Святий Дух Твій постійно нам нагадує про те, що Ти робиш для нас, щоб ми не впирались, а прийняли Твій дар благодаті і спасіння. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятаєте, Голгофа – це вічний доказ того, що Бог є любов, і Він бажає дати вам спасіння. Скористайтесь цим даром сьогодні. Вашій увазі пропонуємо заочний біблійний курс уроків «Дивовижні факти». Для того, щоб їх отримати, напишіть або зателефонуйте нам. Наші контакти вказано на екрані. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного та приємного вечора. До побачення!